На жаль, сталося так, ми не знаємо, чия це вина, але 6 чоловік, які є громадянами України, які загинули під час Революції Гідності і так само віддали своє життя за Україну, не отримали звання Героя України. Є певні питання, ну, це чисто механічний момент, допущені помилки в прізвищах, іменах Героїв Небесної Сотні, яким було присвоєно звання.
Друзі, ви можете трошки пролити зараз світло про цих 6 людей? Як ви вважаєте, з яких причин вони не потрапили? Це пов'язано з тим, де вони загинули, чи в який день вони загинули? Чому вони не потрапили до указу Порошенка? Хто може про це більше сказати?
Так, мабуть, я зачитаю список цих людей. Це Бадера Олександр Миколайович, місто Київ, Дяковський Юрій Іванович, Захаров Володимир Костянтинович, Поправка Юрій Юрійович, Рибак Володимир Іванович, Чернявський Дмитро Олександрович. Частина з цих людей загинула саме під час Революції Гідності. Частина з них була
Дмитро Чернявський, зокрема, він загинув на мітингу за єдину Україну в Донецьку.
так, за єдину Україну в Донецьку, його було вбито антиукраїнськими представниками, і більшість з них загинули дуже страшною смертю.
Володимир Рибак – це той депутат, який намагався зберегти український прапор, повернути на будинок і теж був звірський.
Так само Юрій Поправко і Дяковський Юрій, вони були знайдені так само з Володимиром Рибаком у річці після катувань. Тобто ці люди були активними учасниками Майдану, їздили на Майдан, висловлювали активно свою позицію і загинули за Україну. Хоча і не тут на Майдані, але причиною їхньої смерті було їхня позиція і їхнє відношення до Майдану.